З вірою у перемогу, у скоріше повернення всіх захисників живими до своїх рідних, українці готуються відзначати Різдво Христове. За новим церковним календарем 24 грудня – переддень свята. Родини збираються на вечерю за сімейним столом на святий вечір, ставлять 12 пісних страв за числом апостолів та місяців року. Що готують цього дня київські господині? Соня Григорчук зараз все розповість.
Сонька, приходь, я вже зачекала, вже тісто стоїть, овочі порізані, зараз будемо готувати.
У фартусі із засуканими рукавами мене на порозі зустрічає пані Олена і одразу ж веде на кухню. Буде ділитись родинним рецептом до святвечора.
Я зварю пісний борщ, який робила моя київська бабуся на Лук'янівці з маслинами. Я зроблю пампушки, яка робила моя полтавська бабуся.
Спочатку господиня береться за різдвяний борщ, як називали у родині. Каже, його готувати найдовше, бо за рецептом овочі треба підсмажити.
Так ти ж зазвичай порізала і покидала в каструлю. А цей, ну от бачиш, все треба пасирувати, причому добре. Якщо трошки менше, то воно буде не таке.
Доки варяться квасоля та капуста, буряк, моркву, цибулю, білі гриби та картоплю обсмажує на пательні по черзі. Пані Олена каже, приготування в цей день – сакральний процес, під час якого вона згадує предків.
Різдво – це ж не просто зробити пісний стіл. Це спільна вечеря всього роду. Я знаю, що всі, кого з нами нема, вони прийдуть на різдвяну вечерю.
Цукор і томатне пюре – останні інгредієнти перед зіркою страви – маслинами. До борщу обов'язково пампушки. Ну і, звісно, основні страви – кутя та узвар. Пані Олена зізнається, раніше готувала 12 страв, нині менше. А от етнографиня Оксана Гордієць каже, число 12 у давні часи вважали магічним.
Саме цифра 12, вона з одного боку прив'язана до 12 апостолів, а з другого боку це 12 місяців в році. Тобто це була магія на рік, на господарський рік, власне.
Етнографиня каже, святвечір для українців – це сакральне дійство, що обросло традиціями.
Це день, коли кожен член родини творив свою особливу магію. Господар гукав долю, господиня накривала стіл найкращим. Це найкращі обруси, килими, рушники, доставався найкращий посуд.
А ще в давнину люди вірили, що духи наших предків приходять на Різдво і селяться у солом'яному дідуху. Він був і за святкову ялинку.
Дідух – це останній зажинковий сніп, який господар зустрічав від женців, а з колядами.
Урочисто, прикрашений квітами і стрічками, дідух заносився до господаря в оселю. З дідухом приходили на святу вечерю предки, предки родини.
І ще одним символом Різдва був павук – прикраса із соломинок, обв'язана нитками, яку вішали під стелею. Предки вірили, буде міцний зв'язок родини. І так українці святкували Різдво 100 років тому.
Я приготувала навмисну книжку, це моєї прабабусі. Записничок, тут записувались рецепти різні, бачиш? Табель на 1908 рік. І ось подивись, Різдво коли святкували?
У грудні.
Ну, 25-го.
Те, що в минулому українці вже відзначали Різдво 25 грудня, нам підтверджує протоєрей ПЦУ Михайло Омелян.
Це був новоюліанський, по суті, календар, але це була короткочасна, скажімо так, реформа. Зараз Україна, Українська церква, Православна церква України остаточно перейшла на новоюліанський календар.
Священнослужитель каже, цьогоріч бажання святкувати по-старому висловили 120 парафій, а це 1,5% вірян ПЦУ. Водночас каже, важлива не дата свята, а його значення.
Ми зустрічаємо першу зірку, яка буде якраз ввечері на символ того, що зірка вказала про місце народження Ісуса Христа. І дуже важливо, щоб Христос сьогодні в українців народжувався в їхньому серці, в їхній душі.
Соня Григорчук, Володимир Ситюк, Ігор Ковальчук, Вадим Верба, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.